Правильно зчитувати інформацію у злагоді з інтуїцією. Вводить у вібрації страхів. Ваш помічник і порадник. Дає вірні відповіді. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфері світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за сприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і особливо дякую за кожен донат, який допомагає функціонуванню і розвитку нашого каналу. Архангела Ханіїла називають архангелом інтуїції. Вона та, хто допомагає нам співналаштуватися на вібрації нашої душі, нашого серця. У компетенції Архангела Ханіїла також взаємодія з енергіями місяця, зокрема з енергіями повного місяця. Вчора Архангел Ханіїл вийшла зі мною на взаємодію у видінні, а сьогодні передала нам своє послання. Більшість з вас рухається дорогою вашого земного життя наосліп. Саме тому робите багато помилок. Саме тому потрапляєте у різні ситуації, в які могли б не потрапляти. А чому так стається? Так стається тому, що ви не живете у злагоді з власною інтуїцією. Не чуєте голос власної інтуїції, не слідуєте його підказкам. Тому стається так, як стається. Інтуїція – ваш найкращий друг, ваш вказівник на дорогах земного життя.
Ваша інтуїція – це світло, яке підсвічує вам правильні керунки. Ваша інтуїція – це книга, яка дає вам вірні відповіді на ваші запитання. Це ваш невидимий помічник і ваш найвірніший порадник. А ви живете за голосом вашого розуму. Не кажу, що розум – це погано. Неправильно слухати розум тоді, коли необхідно приймати рішення, що відповідають стану вашої душі, вашого серця, які вам підказує ваша інтуїція. Тоді має працювати не розум, а інтуїція. Це розум вводить вас у вібрації страхів, хвилювань, стресів. Зупиніть мить і подивіться навколо себе. Що ви маєте у моменті тут і зараз? Ви маєте ваше життя, цей безцінний скарб. Маєте дах над головою. Власний чи ні, але ви його маєте. Ви маєте їжу на столі. Ви маєте змогу бачити, змогу чути. Більшість з вас має змогу бачити навколишній світ, чути його, відчувати на дотик, на нюх. Ви не дякуєте за це. Ви все це сприймаєте як звичне, як належне. Ви за це не дякуєте. Живете чи у моменті минулому, сумуючи за тим, що вже відійшло, чи у моменті майбутньому, стресуючи щодо того, що ще не відбулося і, можливо, й не відбудеться. Бо ви нічого не можете знати, якщо не взаємодієте зі своєю інтуїцією. Якщо не слухаєте її голос, не можете знати того, що буде. Не вмієте радіти. Розівчилися радіти життю у тому моменті, в якому живете. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона». На курсах ви навчитеся взаємодіяти з божественними енергіями для зцілення від низьких вібрацій себе і свого життя, для зміни свого життя на краще. Дорога Архангеле Ханіїле, чи інтуїція завжди здатна захистити у моменти небезпек?
Ваша інтуїція завжди подає знаки, куди вам може бути небезпечно йти. І ваша інтуїція відкриває вам інформацію про усе. Вона нічого від вас не приховує. Вам необхідно тільки правильно зчитувати всю інформацію. Інформація може надходити до вас у вигляді образів, чисел, які несподівано виникають у вашій голові, у відчуттях. Найчастіше вона проявляється у ваших відчуттях в серцевій чакрі, у тривожності, якщо вас про щось попереджає, чи, навпаки, у відчутті радості, коли повідомляє про майбутні щасливі миті вашого життя. Коли взаємодієте своєю інтуїцією, неможливо відвернути лише те, що має відбутися, що написано вам за вашим контрактом душі, що обов'язково має відбутися, те відвернути неможливо. Усім решту можна керувати, усе решту можна коригувати. Якщо ви не в контакті, не в співналаштуваннях з вашою інтуїцією, звертайтеся до мене, і я вам допоможу встановити цей контакт, відновити його, відновити цю взаємодію. Хочу сказати, що ви можете взаємодіяти зі мною для повернення у ваше життя радості. Не треба жодних особливих слів. Я відгукуюся на всі слова, які йдуть із вашого серця, на ваші відчуття, які йдуть із серця, на енергії, звернені до мене, які йдуть із вашого серця. Архангеле Ханіїле, скажи, будь ласка, також про твій зв'язок із фазами місяця. Можете взаємодіяти зі мною і для співналаштування на енергії місяця, бо це під моїм керівництвом. На гармонійне співналаштування з енергіями повні, для очищення і зарядження місячним сяйвом ваших кристалів, для зарядження їх сяйвом повного місяця.